У столиці створили карту місць можливих підтоплень, вразливі низинні території та ділянки біля водойм. Мапа дозволить визначити пріоритети робіт на час паводка. Отже, вузьких місць, куди прийде велика вода, у столиці близько сотні. Фахівці склали карту проблемних ділянок. Першочергово чекають на підтоплення низинних територій. Коли йде, йдуть великі дощі, ми від ці місця моніторимо. Ми їх знаємо. Ми передали зараз в райони. Можлива карта це ще буде в залежності від температурного режиму і змінюватися. Зрозуміло, ми її будемо моніторити. Отже, в Голосівському районі талої води і слід остерігатись, зокрема, мешканцям Панківщини, що живуть вздовж русла річки Либідь, біля каскаду ставків на Мушоловці та вздовж річки Віта. Серед проблемних місць Дарниці червоний хутір, бортничі, частина вулиць Позняків, Осокурки, транспортні розв'язки біля метро. У Деснянському до можливого водопілля слід готуватись мешканцям села Троєщина. а Це близько 90 приватних будинків. Для Дніпровського району слабкі місця в мікрорайонах Райдужний та Микільська Слобідка. Оболонь може підтопити на перехрестях магістральних вулиць перед мостом Пологовій. Далі Печерський. Тут воду очікують, зокрема, на бульварі Дружби народів та залізничному шосе. На Подолі. Ймовірніше підтопить поблизу причалів річкового порту у деяких місцях на вулиці Фрунзе. У Святошинському районі на площі Героїв Бреста, вулицях Котельникова, Героїв Космосу, Зодчих та в районі станції теплопостачання Біличі. Солом'янський район має свої проблемні ділянки: це будинки на вулицях Ватутіна, шевченка Луговій. Ймовірніше, боротиметься з паводком Шевченківський район на Щербакова, Щусєва, в районі Білоруської та Дехтірівської та біля цирку. Аби мінімізувати наслідки, комунальники активно розчищають. Зливостоки до кінця дня від крижаного полону мають звільнити усі приймачі талої води. Окремо за чистотою переходів слідкуватимуть інвестори, які виграли конкурс на оренду. Вони відповідають за ці переходи. Орендарі теж саме повинні підключатися в цей процес е з закупки помп і насосів для відкачення води, якщо така. Така проблема буде. Загалом у місті провели інвентаризацію усіх будівель, де ймовірніше підтопить. Таких приватних садиб нарахували близько двох з половиною сотень. Анастасія Суха Костянтин телеканал